Всім знову привітик! І сьогодні ми будемо малювати новорічну ялиночку. І ви на каналі Sofa Show. Так, ну поїхали. Для початку ми малюємо ось так. Е, так, поки що е, не дуже схоже на ялиночку. Ось так. І ось так. Нам тільки вроді що тут з'єднувати не треба, але ну ви поняли вже. Так, далі. Ну, тільки покрасивіше і не люблю ось цю ручку, що вона розмазується. Тому малюйте простим олівцем або фломастером. Так, і ось така гарна ялиночка в нас вийшла. Розпаковочка, а поки я розпаковую, я вам дещо покажу. Ви знаєте, що на каналі є вже купу відео з Аватару Ворлду, і що ви думаєте, там нове оновлення. Просто подивіться, там вже тепер є лижі, і це дуже, як по-моєму, класно. В цьому, в цій домівці, до речі, дуже багато класного та цікавого. Тому оновлюйте, в кого є Аватар World. Так, і поїхали далі. До речі, пишіть в коментарях, хто поставив вже ялиночку. Ми сьогодні тільки поставили. Так. І розмальовуємо нашу ялиночку. І дивіться, як прикольно у нас виходить. Ось така краса.
Мені подобається, що в нас виходить, і, на мою думку, дуже навіть прикольно. Хто чекає вже Новий рік та Різдво, пишіть у коментарях. А на сьогоднішню дату ще залишилося одинадцять днів до Нового року. Ну, на сьогоднішню дату, в, в <clears throat> яку я знімаю це відео. Тому ла-ла-ла, нарешті, скоро буде Новий рік. І, до речі, після Нового року в мене третього січня буде день народження. Тому я думаю, е, е, ну, мені буде приємно, якщо на каналі буде нарешті десять підписників. І дякую, що хтось дев'ятий підписався на канал. Я дуже рада, тому що в нас вже дев'ять підписників на каналі. Звісно, не мільярд, як хотілося б, но... Тому давайте, будь ласка, наберіть під цим новорічним таким відео, будь ласка, десять лайків. І приєднайся до на... і підпишись на цей каналчик. І де ця кнопочка? Десь у цьому районі тут ця кнопочка підписатися. Тому став лайк і десь тут підписуйся. Ну, думаю, ти там знайдеш, де натиснути ту кнопочку. І ось така гарна ялиночка, ну дуже мені вона подобається. Звісно, тут в мене біленькі пробіли є, але е, я хочу швиденько це відео зняти, тому якось так. Я потім дофарбую, коли доснімаю це відео. Ось так дуже гарно поки що виходить. Last Christmas and met him how.
Тому дивіться просто, як гарно. І не забудьте підписатися на каналчик. Дуже красива, на мою думку, ялиночка. Мені прям подобається. Ні, ну а що? У мене там саморобна сніжинка впала. Тому е, там оновлення в Avatar World, тому я скоро вам зніму е, відео в горах. Все, всім дякую за перегляд, всім цілую, всіх вітаю з наступаючим Різдвом та Новим роком. І Дід Мороз вас вітає. Ой, вибачте. І все, всім пока-пока, всіх цілую і буду вдячна, якщо зробите мені подаруночок на день народження. Все, всім пока-пока.